Дітки, доброго дня! Сьогодні я пропоную вам поговорити на тему, якими ж різними бувають наші емоції. Ось, наприклад, ця емоція що відображає? Напевно, страх. А тут радість. А на цьому зображенні дівчинка плаче, правильно. А хлопчик тут, як ви думаєте, що він відчуває? Все вірно, він сердитий. А тут дівчинка що робить? Так, вона сміється. Тобто вона весела, радісна. А тут хлопчик що робить? Що він відчуває? Все вірно, дітки, напевно, він боїться. А ось тут дівчинка. Так, правильно, вона дуже втомлена. А ця дівчинка, що вона відчуває? Правильно, по ній видно, що вона сумна. Дивимось далі. А ця дівчинка, яка вона? Так, це вірно, вона весела, радісна, усміхнена. А хлопчик? Напевно, він боїться. А ця дівчинка? Напевно, вона переживає через щось. А ось ця дівчинка, як гадаєте, який у неї настрій? Правильно, вона злиться. А тут, на цьому зображенні, який настрій у цієї жінки? Так, дітки, вона здивована і радіє чомусь. Можливо, щось побачила, що її порадувало. А ось цього чоловіка, які у нього зараз емоції? Радісні, приємні. Правильно, він, напевно, у нього щось вийшло і він радіє. І останнє зображення, ось ця дівчина, що вона робить? Так, посилає всім нам Сердечки. Дітки, дякую вам за увагу, дякую, що ви сьогодні разом зі мною поговорили і згадали різні-різні емоції. Різні емоції – це нормально. Треба вміти вчитися з ними справлятися. Дякую вам за увагу, гарного дня і чудового вам настрою. До нових зустрічей, дітки!